Альтер-его – це частина особистості, яку зазвичай не бачать інші люди. Також так називають належним чином вигадану або реальну альтернативну особистість людини. До чого тут література? Переглядай відео, щоб дізнатися відповідь на це питання. Пригадай, 1831 року Тарас Шевченко, будучи кріпаком пана Енгельгардта, переїжджає до Петербурга. Саме тут поет знайомиться з багатьма громадськими діячами та людьми мистецтва, які докладають зусиль для звільнення Тараса з неволі. 1838 року письменника викупили з кріпацтва за 2,5 тисячі рублів. Багато це чи мало? Для когось 45 кілограмів срібла. Для когось бажана воля і відчуття того, що сам відтепер обираєш свій шлях. Далі на Шевченка чекає Академія мистецтв у тому ж таки Петербурзі, заняття у художника Карла Брюлова, видання першої поетичної збірки. 1840 року було надруковано «Кобзар». Тоді він містив лише 8 творів. Після виходу книги Тараса Шевченка почали називати Кобзарем. У дитинстві Тарас Шевченко захоплено слухав розповіді діда про героїчне минуле українського народу. Звичайно, що й у власній творчості письменник не оминув доби козаччини. Було колись, в Україні ревіли гармати, було колись, запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. До образів славних запорожців, захисників рідного краю, ми ще повернемося в іншому нашому відео. Слідкуй за оновленнями на каналі. Але козаки вирушали в бій, покидаючи рідний край, сім'ю, тож в одній із поезій Тарас Шевченко розкриває мотиви пошуку долі молодим козаком. Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькою, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті заросли тернами. Пригадай, ліричний герой – центральний персонаж твору, який допомагає розпізнати ставлення до зображуваного. Опиши почуття ліричного героя поезії «Думка». Який настрій переважає в поезії?
Ліричний герой співчуває козакові, тужить разом із ним, переважає сумний настрій. Визнач провідний мотив поезії, ідею твору. Провідний мотив – сум, туга за рідним краєм, батьком, ненькою, молодою дівчиною. Ідея – утвердження думки про те, що рідний край для людини – наймиліше місце у світі. Чому козак опинився на чужині? Чи вдалося знайти те, чого він прагнув? Козак знаходиться на чужині, оскільки пішов світ за очі в пошуках кращої долі. Полишивши старих батьків, молоду дівчину, він думав, що влаштує життя, натомість спіткалося горе. Чужі люди не розуміють козака, з ними немає про що навіть поговорити. Назви образи, на які натрапляємо в поезії, окрім козака. Батько, ненька, дівчина, чужина, биті шляхи, журавлі, море, чужі люди, терни. Як думаєш, чому в поезії з'являється образ журавлів? Журавлі – це птахи, які відлітають у вирій, але завжди повертаються додому навесні. Це символ любові до рідної землі. Можливо, так автор натякає козакові час повертатися додому, хоча й шляхи биті заросли тернами. Терен – це рослина, яка є символом перешкод, страждань, складних життєвих випробувань. Тож і шлях додому може стати для козака нелегким, але хіба це не варте того, щоб повернутися до рідного краю? Як думаєш, що спільного між ліричним героєм поезії «Думка» і автором твору Тарасом Шевченком? Кожна думка важлива. Марійка відповіла так. Я вважаю, що ліричний герой поезії «Думка» недарма співчуває козакові. Тарас Шевченко перебував у Петербурзі, тож знав, що таке туга за рідним краєм і сім'єю. Саме тому настрій поезії перегукується із відчуттями самого поета. У відповідні приклади з твору та художні засоби. Персоніфікація. Думка говорить, доля зустрінеться. Епітети: синє море, серце козацькеє, молода дівчина, ненька старенька. Гіпербола. Пішов козак світ за очі. Риторичні питання. Куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? Анафора. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Зверни увагу, як природа суголосна із настроєм козака. Тече вода в синє море та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Грає синє море, грає серце козацькеє. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті заросли тернами.
Це художній паралелізм. Стилістичний прийом одночасного зображення явищ природи і людського життя через їх зіставлення. Тож тепер ти бачиш, що ліричний герой, героїня – це своєрідне альтер-его письменників-письменниць. І розумієш, що ставити знак дорівнює між автором, авторкою твору та ліричним героєм або героїнею не можна, адже це різні особистості. Запам'ятай, провідний мотив поезії Тараса Шевченка «Думка», «Тече вода в синє море», сум, туга за рідним краєм, батьком, ненькою, молодою дівчиною. Ідея – утвердження думки про те, що рідний край для людини – наймиліше місце у світі. У поезії з'являються такі образи – козак, батько, ненька, молода дівчина, чужина, биті шляхи, журавлі, море, чужі люди, терни. Художній паралелізм – стилістичний прийом паралельного зображення явищ природи і людського життя через їх зіставлення. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, відкривай світ української літератури разом із нами.